Конклав кардиналів на диво швидко обрав нового папу. Вже на другий день священнослужителі зробили свій вибір, і над Ватиканом здійнявся білий дим, а з балкону Базиліки Святого Петра прозвучали заповітні слова «Habemus Papam».
Annunzio vobis gaudium magnum. Habemus Papam.
сімдесятишестирічний кардинал Буенос-Айреса Хорхе Берґольйо здивував всіх. Він першим з понтифіків взяв ім'я Франциска, нагадавши вірянам і про святого Франциска Ассізького, і про засновника ордену єзуїтів Франциска Ксаверія. Багато хто пророкував, що новий папа буде італійцем. Так і вийшло, хоч Берґольйо із Аргентини, але народився він в сім'ї італійських мігрантів.
Fratelli e sorelle, buonasera.
В першому зверненні до вірян він попросив молитися про свого попередника Венедикта шістнадцятого і про свою нову місію.
Chiedo che voi pregate al Signore perché mi benedica la preghiera del popolo, chiedendo la benedizione per il suo vescovo.
Брати і сестри, добрий вечір, дякую всім, але перш за все хочу помолитися за нашого папу емерита Венедикта.
Facciamo in silenzio questa preghiera di voi su di me.
Нехай Бог його благословить, а Діва Марія оберігає. А тепер я починаю цей шлях єпископа Рима.
Buonanotte e buon riposo.
Інтронізація папи Франциска запланована на дев'ятнадцяте березня у Ватикані.